Всім доброго часу, я вас вітаю. Сьогодні у нас п'ятниця, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, на суботу-неділю, 16-17 березня. Подивимося, що нас з вами чекатиме так у ці дні по активності, по енергіям. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях ваші загальні запитання та більше моїх прогнозів на кожен регіон країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Посилання є у шапці профілю. Будь ласка, долучайтесь, переходьте, завжди там оновлюю нову інформацію. І так, вихідні, якими вони будуть для нашої країни? 16-17. Карта захисту, вона активна, тобто ми готові так до тієї активності, і захист буде працювати, але наслідкові енергії йдуть поруч, і вихідні можуть бути такими ж складними, так, як і, в принципі, майже весь тиждень. Ситуація тримається на одному рівні, і зверніть увагу на лінії зіткнення прикордоння, там може бути більше активності по переміщенню як наземного транспорту, так і повітряного. От, ідуть якісь достатньо активні провокації саме у тих регіонах. І саме ці провокації і самі ці дії можуть створювати більшу тривожність, так, піднімати такі от відчуття у простір. От, загалом вихідні дні іще достатньо йдуть для нас неспокійними, тому незалежно від того, в якій частині країни ви проживаєте, ми всі реагуємо на попередження, от, на повітряні, так, попередження, і створюємо собі як можна безпечний простір. Так? Дивимося далі. Субота, мені йдуть активності, які пов'язані десь вода, біля води, якісь місцевості пов'язані з водою, можливо, це водні об'єкти, дуже така якась насичена енергія саме над ними може бути, так, переміщення у просторі. От, неділя мені показують багато створених може бути ілюзій по активності. От, може працювати так захист, тривожність підніметься, але мені йдуть в неділю саме неочікувані форс-мажорні ситуації, які можуть дати наслідки. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу і реагуємо на, ще раз повторюсь, так, попередження. Ми будемо намагатись балансувати, але йде циклічність по масовій активності переміщенню у повітряному просторі.